Друга. Якби я міг словам твоїм повірить, якби я міг, я кинув би пісні мої офіри тобі до ніг. Якби я міг повірить, що кохання не тільки жарт, то розцвіла б душа моя востаннє, як ненюфар. Забудь мене, тож досі в серці рана, дарма, дарма була така ласкава, тиха панна, і вже нема. Тамта була найліпша зміж найліпших, принесла ад, та що ж мені принесеш ти? Ще більше терпінь і зрад, покинь мене. Не вірю вже нікому, усе мана. Любов і віру вбила в серці мому тамта вона. Автор Олесь Бабій.